11 677 випускників з Івано-Франківщини зареєструвалися на складання національного мультипредметного тесту в основній сесії. Про це сьогодні під час прес-конференції розповів керівник регіонального центру оцінювання якості освіти Богдан Томенчук. До іспиту готується випускниця Ірина Кобельська. Дівчина каже, окрім двох основних дисциплін української мови та математики, складатиме тест із англійської мови. Обрала саме цей предмет, адже планує вступати на спеціальність міжнародні відносини.
Єдина, мені здається, велика проблема може бути під час повітряних тривог, так як ми з цим стикаємось досить часто, але ми віримо в ЗСУ і в те, що <laughs> все пройде спокійно. Моральний стан воно може трішки зіпсувати або все-таки воно відображається. А в плані того, чи краще три предмети одразу, мені особисто було б легше ЗНО, тому що складно мені переключати увагу з одного на інший предмет.
Випускник Максим Штиркало каже, хоче стати лікарем, тож третім предметом для складання іспиту обрав біологію. Хлопець розповідає, тренувався на пробних тестах, результатом задоволений.
Я думаю, так як ми мали таку базу протягом багатьох років навчання в школі, це було вже легше, бо якщо ми знаємо, які предмети нам потрібно готувати, ми вже знаємо, в якому руслі нам рухатись. Так, які були репетитори, були додаткова допомога, просто так, направлення на те, що нам потрібно знати більше. Але в основному так, всі зусилля на себе покладати потрібно.
Як розповів керівник регіонального центру оцінювання якості освіти Богдан Томенчук, найбільше випускників Прикарпаття, 61%, третім предметом для складання тесту обрали історію України. За його словами, комп'ютерне тестування з трьох предметів учасник має скласти за 180 хвилин. За якою послідовністю вирішувати завдання, визначатиме самостійно.
Абітурієнти будуть мати можливість на тому ж порталі, де тестується, на тій платформі, де тестується, подивитися відповідні довідкові матеріали. Їх буде небагато, але їх буде достатньо. На їхніх комп'ютерах буде встановлена відповідна програма, котра унеможливість відкривання будь-чого, що не стосується зовнішнього незалежного оцінювання тої днини. Зрозуміло?
Тобто зайти в інтернет, всі завдання будуть унікальними в той день для тих людей.
Буде нереально.
Тому що раніше могли повторюватися минулого року, бо готували, то цього року вони не будуть повторюватися. Також слід врахувати, що той, хто думає, що він щось там підгледить, то насправді цього не буде.
Основну сесію тесту проводитимуть з 5 до 23 червня, а додатково з 11 до 24 липня. Інформацію про те, де і коли складати тест, абітурієнт може знайти у своєму запрошенні у персональному кабінеті, каже Богдан Томенчук. За його словами, з собою учасник іспиту повинен мати паспорт та сертифікат національного мультипредметного тесту, який потрібно самостійно роздрукувати з персонального кабінету.
Всі загальні результати будуть Опубліковуватися починаючи з 28 червня, але прерогатива, чи вірніше перевага цього зовнішнього оцінювання в комп'ютерній формі в тому, що я попрацював, ну, скільки я вирішив закінчити тестування, натискаю кнопку «Завершити», мені машина каже, що ти отримав стільки-то тестових балів з таких-то предметів. 10% набраних балів – це є 100. Максимум набраних балів – це є 200. Все решта відповідним чином, за допомогою відповідної таблиці, яка є в тому ж порядку, про який я говорив, порядок вступу для здобуття вищої освіти, шкалюється.
За словами Богдана Томенчука, якщо буде оголошена повітряна тривога, учасників тесту відведуть в укриття. Після відбою роботу продовжать. Якщо ж вона триватиме більше години, випускникам запропонують взяти участь у додатковій сесії. Як розповів Віктор Кімакович, усі пункти тестування обладнають генераторами. Їх адреси з міркувань безпеки не розголошують. Ілона Захарук, Роман Кочержук, Суспільне новини, Івано-Франківськ.